Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже ніжні, м'які і ароматні домашні кекси, які готуються просто, швидко, а смакують так, що хочеться ще і ще. Це саме той випадок, коли мінімум зусиль, а результат чудовий. В велику миску вливаю одну склянку кефіру. Склянка двісті п'ятдесят грам. У мене кефір жирністю два з половиною відсотка. Додаю одну чайну ложку соди і одразу перемішую. Сода вступає в реакцію з кефіром, утворюючи пухирці. Це зробить тісто легким, пухким і повітряним. Далі додаю десять грам ванільного цукру, сто грам звичайного цукру, а також дрібку солі, щоб збалансувати смак. Тепер додаю два яйця. У мене яйця були дрібні, тому я взяла три штуки. Додаю також п'ять столових ложок рослинної олії. У мене оливкова, але сміливо можна використовувати і іншу. Головне, щоб вона не мала різкого запаху. Ретельно все перемішую. Тепер поступово додаю борошно. Всього пішло приблизно двісті п'ятдесят грам, але кількість може змінюватись залежно від вологості інгредієнтів. Перемішую до отримання гладкого густого тіста. По консистенції воно має нагадувати густу сметану. На цьому етапі можна додати наповнювачі. У мене сто грам родзинок. Якщо не любите родзинки, сміливо замініть на сушену журавлину, курагу, шматочки шоколаду чи горішки. Все ще раз акуратно перемішую. Далі беру форми. У мене спеціальний противень для мафінів, але я завжди ставлю туди ще паперові формочки. Так зручніше діставати і вигляд у кексів красивіший. Наповнюю кожну формочку тістом приблизно на дві третини, щоб залишити місце для підйому. Відправляю все в попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, випікаю двадцять п'ять хвилин. Але орієнтуйтесь по своїй духовці, адже у кожного вона своя. Готовність перевіряю дерев'яною шпажкою. Поки кекси охолоджуються, готую глазурь. Це дуже проста версія. Збиваю два білки і шістдесят грам цукру міксером до загущення. Це надає кексам блиску і святковості. Якщо ви не вживаєте сирі яйця, можна зробити будь-яку іншу глазурь. Коли кекси охололи, змащую їх зверху глазур'ю та посипаю декоративною посипкою. І все, ось такі домашні, пухкенькі і ароматні кексики готові. В мене з цієї кількості інгредієнтів вийшло шістнадцять штук. Смачного! Дякую вам! І нехай ваш дім завжди пахне чимось смачненьким. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!